Привіт! Я Юлія Дюжева, я психолог та маркетолог. Моя ціль – допомогти вам знайти себе та побачити в цьому світі та приймати вірні для себе рішення, які вас вже можуть привести до будь-яких цілей, будь-яких мрій. Сьогодні ми поговоримо про головного твого ворога, і це твій мозок. Так, він наш помічник, коли він придумує гарні креативні ідеї та цікаві рішення. Але частіше за все він нам заважає. Чому? Тому що в нашій голові є дуже багато думок. І зазвичай ти вважаєш, що це і є ти. Але то не так. Тому що людина, вона коли народжується, вона зростає, вона живе далі, далі на протягом всього життя, вона зустрічає дуже багато людей. Спочатку це твої батьки, потім вчителі, потім ще якісь вчителі, це твої друзі, це твоє оточення. І вона тобі постійно щось каже. І коли оточення багато разів повторює якісь фрази, наприклад, в дитинстві тобі могли казати: в тебе не вийде, в тебе руки з жопи, куди ти лізеш, треба бути таким, треба бути сяким. І тобі впродовж всього життя якісь люди повторюють якісь фрази. Все це записується у тебе тут. Потім що відбувається? Ці думки, ці речення, вони крутяться, вони автоматично крутяться у тебе. І коли тобі потрібно приймати якісь рішення, навіть незначні, вмикається ця плівка, і ти не можеш зрушити з місця. Наприклад, ти хочеш змінити фігуру, здоров'я, свій стан. Для цього треба почати діяти. Ти можеш написати собі план, але не зробити. Чи почати, а потім кинути. Чи зовсім не зважитися. Чому? Тому що тут в тебе грає плівка. Вона каже, зараз не на часі, в тебе нічого не вийде, ти вже пробував, в тебе до того нічого не вийшло. Будуть над тобою там сміятися, нащо воно тобі треба? Сиди, страждай і не рухайся. І так відбувається в усіх сферах нашого життя. Здоров'я, відносини, робота, друзі. І єдине, що ти можеш для себе зробити, це прийняти рішення, щось робити, написати, скласти план і просто діяти. Це може бути спочатку дуже складно. Але якщо ти включиш дисципліну, що таке дисципліна? Це не сила волі, не треба їх плутати. Сила волі, коли ти себе заставляєш і кажеш: я хочу кинути палити, я буду то робити, на силі волі, робити, робити. І ти таким чином трохи знущаєшся над собою. Дисципліна – це трохи інше, але воно схоже, тому багато людей путають. Як це виглядає? Ти складаєш собі якийсь план, І в тебе є пункти. І ти прокидаєшся зранку, береш свій план і йдеш по пунктам. Ти намагаєшся не думати в цей час, не думати. А якщо навіть в тебе якісь мислі будуть, а вони 100% будуть, ти можеш їм казати, це практика з медитації. Ти їм кажеш: я вас чую, окей, але я вас послухаю трохи пізніше. Пізніше, і відкладаєш. І йдеш по своїм пунктам, робиш перше, друге, третє і намагаєшся не думати. Саме тоді ти почнеш отримувати необхідні тобі результати в житті. В мене був нещодавно такий приклад. Я зараз продвигаю свій інстаграм. Я подумала, що було б непогано зробити взаємний піар, тому що це безкоштовний метод просування. І тут я скролю свій інстаграм і бачу у великого блогера допис, де він пише, що під ним можна робити взаємний піар. Я туди заходжу, бачу багато цікавих людей. Що я роблю далі? Я переходжу на їх сторінки і дивлюся, у одного там 2500 підписників, у когось 3, 1,5, тобто набагато більше, ніж зараз в мене, бо зараз в мене всього 500. Але я дуже хочу з ними попрацювати, зробити взаємну рекламу один одному. І ось тут можна вже дуже круто налажати. Чому? Тому що мій мозок включився, я дуже пам'ятаю ці думки. Він почав мені казати: Юля, ну куди ти лізеш? У тебе 500 підписників. Не буде з тобою працювати дівчина, в якої 2500 чи 3. Ну не буде. Але я зробила за своїм методом відключення, да, своїх думок, кажучи, що я трохи пізніше вас подумаю, я написала текст і відправляла всім. Я відправила тоді 12 людям. Наступного дня із 12 мені відповіли 7, а потім ще 2. Вони погодилися на взаємний піар і вони були раді. Єдине, чого вони хотіли, щоб я придумала, який формат буде, як ми будемо ту рекламу робити, просто в сторіс, чи дописи, чи що ще якось. Тут ми можемо вже зробити висновок з моєї малесенької історії, що головне перестати багато думати, відкладати свої думки і почати просто робити. Просто зроби, зроби, зроби. Боятися можна потім. Насправді свої почуття, оці дуже сильні, які дають нам тривогу, це тремтіння, як кажуть, панічні атаки, ми можемо їх відкласти на потім і потім побоятися. Просто побачити, коли ви це зробите, що ви отримаєте гарний результат. А це вже буде досвід новий. Ви будете його накопичувати, і ви будете трансформуватися. І в вашому житті всіх цих страхів, всіх цих неврозів буде значно менше, менше, а вашої впевненості буде все більше. Якщо тобі було цікаво та корисно, підписуйся на мій канал та пиши в коментарях, як тобі цей спосіб, який я пропоную. Можливо, ти вже використовував його чи щось інше. Поділися цим досвідом. Для мене це буде дуже важливо та приємно.